Як бідняк чорта обдурив. Жив собі бідний чоловік, та було в нього багато дітей, поки діти були малі, їжу рума малу. Та коли діти підросли, стали багато їсти, чоловік упав у тяжку біду. Ніяк не міг для всіх хліба зробити, а тут кожного ще й одягнути треба. Подався бідний світ шукати такого заробітку, щоб можна було пригодувати дітей. Ходив, ходив, але роботи такої ніде не знаходив. Ех, думає собі чоловік, хоч би в чорта знайшлася робота і до нього б найнявся. При цих думках назустріч іде високий вусатий чолов'яга, а то був не чоловік, а сам чорт. Куди йдеш, чоловіце? питає, шукаю заробітку, бо дуже бідую з сім'єю. Я тобі роботу дам, каже чорт. Та спершу нам треба вогонь розпалити, щоб зварити їжу. Іди в ліс і принеси дуба та побільшого. Відчув чоловік, що тут щось недобре та все ж в ліс пішов. Хотів втекти, та подумав, що чорт все одно його знайде. Став на краю лісу, пробує вирвати дерево, та де там? Воно й не ворухнуло гіллям. Став чоловік кору з дерева обдирати, обдирав обдирав, а потім взяв мотузяку і почав нею обв'язувати дерева. Прийшов у цей час чорт і питає. що ти робиш? Хочу весь ліс тобі на вогонь принести. Не буду ж я тобі по деревинці носити? Налякався чорт, вирвав сам дерево. Взяв на плече і пішов, почвала за ними чоловік. Наварили їсти, поїли І каже чорт чоловікові. А тепер давай з тобою битися. Вилами собі палицю, а я виломлю собі. Виламив бідняк в кущах живдини. Чорт вирвав із землі дерево, розмахує ним у повітрі, наче розгон набирає. Я не хочу битися на полі. Хочу битися тільки в хаті, каже чоловік. Чорт нічого не міг проти цього сказати, згодився, але зайти до хати з деревиною чорт не може. Деревина не вміщається. Тим часом бідняк давай періщити його жердиною. Пишіть, верещить, чорт, просить пощадити. Пошкодував його чоловік, відпустив. На другий день послав чорт чоловіка по воду та дав таке відро, що ледве порожнє доніс до криниці. Думав, підняк, думав, що йому робити і почав обкопувати криницю. Бачить, чорт, що чоловік забарився і подався його розшукувати. Прийшов і бачить, чоловік обкопує криницю. Що це ти робиш? здивувався чорт. Видиш, що криницю обкопою. Що мені ходити весь час цим вітерцем по воду, коли я можу цілу криницю на місце принести? Налякався чорт, взяв сам відро, черпнув води і поніс, за ним пішов чоловік. Ліг чоловік вечері спати і чує, чорти раду радять, каже старший чорт. Що до нього чоловік найнявся на роботу, що тепер його ніяк не позбутися, треба його забити. Домовилися чорти, що опівночі, коли чоловік буде міцно спати, заб'ють його. Коли чорти собі полягали, підняк став, поклав замість себе поліняку і заховався. Опівночі чорти встали, взяв кожен подрюк і почали дубасити по поліняці. Били, били, нарешті подумали, що чоловік уже мертвий, кинули дрюки і знову полягали спати. Чоловік відкинув поліняку бік і знову ліг на своє місце. Вранці чоловік встає, а чорти ні живі, ні мертві, так налякалися, дивляться, а на чоловікові ні садна не сіняка. Ще б Питає чорти чоловіка. Снилося, наче мене хтось гладить. В переполосі питає чорт чоловіка, чи не хоче він уже додому йти. Хочу, відповідає бідняк. А що ми тобі винні? Ви мені повинні дати мішок грошей. Та такий, який тільки мій газда може понести. Насипали чорти мішок золота. Кинув собі старший чорт на плечі і мчить, щоб чим скоріше позбутися чоловіка. Підняк ледве встигає за чортом. Став, чорт, перед хатою, бідного, і чує лемен дітвори. А то що діється в твоїй хаті? питає чорт чоловіка. Тому й діти хочуть шкіру з тебе здерти. Налякався чорт, кинув в мішок і давай втікати. Приволів бідняк з дітворою мішок до хати, і нині живуть на ті гроші.